Всім привіт, друзі! Резонансна подія сталася у Тернополі. Там місцевий ТЦКшник разом з подільниками викрали на вулиці чоловіка, забризкавши йому очі газовим балончиком. Після того, як вони запхали чоловіка в машину, цей, цей ТЦКшник почав знущатись над людиною і все це ще й знімав на відео. Я вам зараз покажу це відео, але хочу вас попередити, що в ньому довелося частину звуку просто вирізати, бо цей ТЦКшник дуже сильно лаявся матом.
Що? Добре. Руку на забери, бля. Бо зараз і ю... Руку на забрав, бля. Добігався, бля.
Ну а тепер я хочу спитати в пропагандистів та так званих турбопатріотів, які всіх, хто критикує мобілізацію, лякають бурятами. Так а чим краще ось такі українські людолови за російських бурятів? Чи це вже і є справжні буряти, не підкажете? До речі, це відео дуже збурило соцмережі, і користувачі доволі швидко встановили особу цього ТЦКшника. Ним виявився мешканець міста Волочиськ, що на Хмельниччині, Вадим Дячук. Причому з'ясувалось, що раніше він працював в поліції, а як почалася війна, він не пішов на фронт, а опинився в Т Ц К, де разом зі своїми колишніми колегами-поліціянтами взявся ловити людей.
На-на-на. Всю ночь, всю ночь.
Якщо у вас раптом виникло запитання, ну а навіщо ж він знімає своє знущання на відео над викраденим чоловіком? То ось моя відповідь. Він впевнений, що йому за це нічого не буде, що його ніхто за це не покарає. Ну а можливо, начальство ще й похвалить його. А відтак, чому б йому не знімати на відео, як він принижує і знущається над чоловіком, якого перед тим спіймав і побив? До речі, днями Київський обласний Т Ц К опублікував дуже скандальну заяву, яка теж збурила соціальні мережі. В цій заяві київські ТЦКшники розповідають про мужніх ветеранів, які повернулися з фронту після поранень і тепер служать в Т Ц К. Ну, а якщо відверто, ця заява просто вражає своєю відвертою брехнею та цинізмом. Стражденні воїни-герої, які після важких поранень та контузій потрапили до Т Ц К, аби сповіщати своїх співгромадян про необхідність ставати на захист України, гинуть тепер від чиїх рук? Вони вижили у важких боях з росіянами, прорвались крізь пекло штурмів і бомбардувань, довго лікувались і проходили реабілітацію, і все це для того, щоб злі і боягузливі ухилянти вбивали їх тепер беззбройних на рідній землі.
Ну, дуже смішно читати про героїв, які пройшли війну, особливо після випадку з цим самим садистом Дячуком з Тернопільського Т Ц К. Це вчорашній поліцай, який всю війну просидів у тилу. Це він герой, який після важких поранень повернувся з фронту. Думаю, що всі його поранення хіба що від регулярних штурмів холодильника. І повторюсь, він же не один такий тиловий воїн. Бо, наприклад, той самий начальник Київського обласного Т Ц К полковник Новосядлий, підлеглі якого і наваяли цю ганебну пропаганду у Фейсбуці, він теж не був на війні. Новосядлий до російського широкомасштабного вторгнення спочатку працював в Дарницькому районному Т Ц К міста Києва, ну а як Росія в двадцять другому році почала велику війну проти України, то він пішов не на фронт, а пішов на підвищення і очолив Київський обласний Т Ц К. Тому ще раз повторю, більшість ТЦКшників – це тилові пристосуванці, які просто вдають із себе військових, хоча такими ніколи не були. Що ж до того, як тут написано воїнів, героїв, які після важких поранень потрапили в Т Ц К, то <clears throat> визнаємо, серед ТЦКшників є менша частина тих, хто побували таки на фронті. Але потім, після фронту, вони опинились в Т Ц К не після важких поранень, а за гроші або по знайомству. І я заявляю про це з усією відповідальністю, як колишній офіцер Збройних сил України, як учасник російсько-української війни. Я вам зараз докладно розповім, як це працює. Отже, якщо ти на війні отримуєш поранення, після якого ти ще можеш ходити і тримати автомат, тебе гарантовано знову повернуть на фронт. Ну, звісно, в разі, якщо ти втратив кінцівку або ледь ходиш, тобто справді отримав важке поранення, то ти можеш перевестись в Т Ц К або взагалі звільнитись зі служби. Ну, але чи багато ви бачили таких важко поранених воїнів серед цих вгодованих людоловів, які швидко бігають і сильно б'ють бусифікованих, і ще й знущаються над ними? Серед тих, хто на вулицях ловить людей, ну ось такі, як цей людолов Дячук, ніхто не мав ніякого важкого поранення. Тож повторюсь, в Збройних силах, якщо ти після поранення чи після хвороби відновився, то рішенням В Л К тебе знову визнають придатним до служби і відправлять назад в твій бойовий підрозділ, бо на фронті, як відомо, катастрофічно бракує людей. Я вже розповідав історію свого побратима, якому під час боїв на Харківщині відірвало пальці на лівій руці. Після лікування і реабілітації його не звільнили з військової служби і навіть не перевели в Т Ц К, а відправили назад, на передову, тільки вже не в наш танковий батальйон, а в ремонтний підрозділ, який базувався трохи далі за нами, подалі від лінії фронту.
Тому ще раз, якщо в тебе було поранення, після якого ти відновився, але ти хочеш перевестись в тиловий підрозділ, наприклад, в такий як Т Ц К, то за гроші В Л К тебе запросто визнає придатним лише для служби в тилу, що й стане підставою для такого переведення в тил. Не вірите? Ну ось подивіться відео іншого військового, який розповідає те ж саме, що і я.
вісім тисяч доларів сьогодні мені запропонували заплатити, щоб мене звільнили з української армії. Я військовий дванадцять років практично вже, сім з яких за кордоном служив в французькому легіоні, отримав французьке громадянство. Під час повномасштабного вторгнення повернувся в Україну, брав участь в Донецькому напрямку, після чого отримав захворювання, пов'язане з психіатричним захворюванням. Ну, одним словом, досить таке складне. Зараз в мене діагноз П Т С Р. Вчора я проходив військово-лікарську комісію в лікарні Кульпарківська, дев'яносто п'ять, міста Львів, психіатрична лікарня. І там мені сказали вісім тисяч доларів необхідно для того, щоб мене списали з військової служби. Я військової служби ніколи не боявся і не боюсь. Зараз я знаходжуся в військовій частині, повернувся, жодних документів я не брав з цієї корумпованої будівлі. Це не, не лікарня. Там дуже гарно в дев'ятій ранку включають в колонках хвилину мовчання. І я думаю, вони під час хвилини мовчання обдумують, скільки їм з наступного військовослужбовця здерти грошей, щоб задовольнити всі свої потреби. Я продовжувати буду свою військову службу, попри проблеми зі здоров'ям. В подальшому я виключно буду звертатися лікування за кордоном, а саме вдома, тобто в Франції, оскільки я, нагадую, є громадянином цієї країни. Також я викликав поліцію, позвонив Д Б Р, ми зафіксували цей факт. Саме ця людина, яка запропонувала таку суму і таку інформацію, я надав всі контакти і чекаємо подальшому розв'язки ситуації.
Ну ось вам і підтвердження, що перевестись в Т Ц К чи в інший тиловий підрозділ з фронту, або взагалі звільнитись із З С У можна лише за гроші. Ось так це працює, щоб нам тут не розповідали політруки з Київського обласного Т Ц К про стражденних героїв, що пройшли штурми і бомбардування.
Принизливі істоти, які ховаються по закутках від мобілізації, злісно бруднять Т Ц К, шукають собі виправдання в, порож... в порожніх звинуваченнях влади, в безкінечному жуванні власних шмарклів в соцмережах. Цей бляклий плебс, що втратив а, і останні кри... вже крихти гідності, а про шляхетність і жертовність заради інших і своєї батьківщини він навіть і не чув. Ця сіра ухилянська маса, це вона вбиває наших героїв з Т Ц К, проливає їх мученицьку кров. Ворожі люди. Кожен з вас піде тепер на осуд суспільства, кожен з вас залишиться в ганьбі до кінця життя і вже ніколи не матиме виправдання ні перед українським народом, ні перед вічністю наших героїв. Скільки пафосу в цій заяві Київського обласного Т Ц К. А от сіра ухилянська маса, яка принизливо ховається від мобілізації, це вони кого мають на увазі? Може, цілий квартал друзів Зеленського? Чи мародерів Міндіча з Цукерманом? Чи, може, хороброго воїна Кошового? Або, може, колишнього голову Офіса президента Єрмака, який заявив після своєї відставки, що неодмінно піде на фронт, але який десь ховається від мобілізації? Або, може, вони мають на увазі друга Зеленського Баканова, який очолював Ес Бе У і навіть отримав там офіцерське звання, і тепер теж ховається від мобілізації? Або, може, колишнього міністра закордонних справ Кулебу, який обіцяв воювати навіть лопатою, а натомість героїчно воює язиком, не вилізаючи з телеефірів. Що ж вам в Київському обласному Т Ц К не вистачило сміливості назвати хоч одне прізвище справжнього ухилянта? Чи, може, вони мали на увазі тисячі поліціянтів, прокурорів, депутатів, чиновників, військових пенсіонерів та пенсіонерів правоохоронних органів? Чому ось ця вся чисельна ухилянська сіра маса не йде на війну? Ось тисячі таких, як вчорашній поліцай Дячук, і є сірою ухилянською масою, які тепер ловлять простих людей і женуть їх замість себе на війну. Ну і в кінці у Київського Т Ц К взагалі почалась істерика, і вони видали наступну фразу: «Ухилянт-зрадник, ухилянт-ворог, ухилянт-вбивця». Ну, а ось ця фраза – це вже типова дегуманізація і заклик до геноциду частини українського населення. І тут немає нічого нового. Те, що робить ось такими дописами Київський обласний Т Ц К, це те ж саме, що робило свого часу в африканській Руанді таке собі радіо тисячі пагорбів. Це проурядове радіо сіяло ненависть, ворожнечу і спочатку підбурювало, а потім вже, а потім вже почало відкрито схвалювати вбивство частини руандійського населення тутсі.
В підсумку це закінчилося жахливим геноцидом, в якому загинуло близько мільйона людей. І радіо «Тисячі пагорбів» зіграло в ньому ключову роль, бо тривалий час воно так само, як і Київський обласний Т Ц К, систематично нацьковувало одну частину населення на іншу. І так само публічно поширювало такі ж самі тези, що їхні опоненти – це зрадники, вороги, вбивці. Аж поки це не призвело до того, що тисячі хуту, наслухавшись цієї пекельної пропаганди, почали вирізати тутсі цілими селами. ТЦКшники теж хочуть такого геноциду в Україні. Вони теж хочуть тут громадянської війни. Ну тоді особисто для них у мене погані новини. Після того, як геноцид закінчився і Руанда нарешті оговталася від цієї кривавої бані, більшість пропагандистів з радіо «Тисячі пагорбів» переловили і або стратили на місці, або посадили на тривалі тюремні терміни. Я дуже сподіваюся, що після закінчення війни покарання стане неминучим як для тих людоловів, які, як оцей дячук, знущалися над людьми, так і для ТЦКшних пропагандистів, які писали ось такі писульки і розколювали суспільство, нацьковуючи одних українців на інших. Тож ось такі сумні новини, друзі. Підпишіться, будь ласка, на мій Telegram-канал, де я повідомляю більше резонансної та актуальної інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Ну а також прошу вас поділитися цим відео, якщо ви вважаєте його важливим. Бережіть себе і на все добре.